Перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко доєднався до спецпогашення нової благодійної марки від Укрпошти «Країна волонтерів». Її вводять в обіг по всій країні до Міжнародного дня волонтерів, який припадає на 5 грудня.
Сьогоднішня акція Укрпошти – це перш за все вдячність волонтерському руху, волонтерам, тому що це надійна опора Збройних сил України. А якщо це надійна підтримка Збройних сил, то це надійна підтримка нашої держави в цих складних умовах. І я думаю, що цей досвід волонтерської підтримки, він буде вивчатися ще в майбутньому.
Спецпогашення марки провели у будиночку Святого Миколая в Полтаві, адже це проєкт, яким опікуються волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Коли вони починали свою діяльність у березні 2014-го, їх було всього троє, каже голова батальйону Наталія Гранчак. Зараз активних волонтерів більше 200.
Спочатку ми займалися допомогою військовим, з 15-го року допомогою і діткам, а з 22-го року ми розширили всю свою допомогу, ми доєднали сюди малозабезпечених людей, переселенців, звичайно ж військових, і невтомно працюємо.
Для створення марки, присвяченої самовідданій роботі волонтерів, Укрпошта оголосила всеукраїнський конкурс ескізів. Він проходив з 12 по 26 вересня. Роботи передавали як професійні художники, ілюстратори, дизайнери, так і талановиті аматори, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Було отримано велику кількість різних ескізів. Із цих ескізів було вибрано 7 найкращих, і вже з 7 було проведено голосування на сторінках Facebook, Телеграмі, в телеграм-каналах. І виграла ескіз Анастасії Бондарець, це авторка, можливо, легендарної вже марки «Добрий вечір, ми з України», там, де танк тягне підбитий трактор.
Марку «Країна волонтерів» Укрпошта випустила тиражем 320 тисяч примірників.